Вітаю, вельмишановні! В продажу з'являється Hyundai Elantra 2018 року випуску з 1.6 бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в білому кольорі. Це офіційний автомобіль, купувався новим в офіційного дилера в Україні. Кузов автомобіля в рідній фарбі, на механічній коробці перемикання передач дана автівка, на темних легкосплавних дисках та літній резині, але комплект зимової є. Клієнт нам її залишив під реалізацію, оскільки вже придбали собі іншу автівку, відповідно цією не користується. Механіка досить надійна, пробіг її становить, там зовсім мало, якщо бути точнішим, район 22 тисяч кілометрів. Автомобіль обслужений, в даному випадку пройшов лише обкатку. А якщо бути точнішим, пробіг 22 350 кілометрів. Кузов автомобіля вторинно ніде не фарбований, тобто жодного ДТП, підфарбування по ньому не було. Салон новий чи наближений до нового, якихось пошкоджень по дверних картах, по сидіннях, по керму чи по перемиканню, по рычагу перемикання передач тут немає. В комплектацію входить 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, значить датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем та керуванням мультимедіа. <clears throat> Підігрів керма та підігрів передніх сидінь присутній, двохзонний клімат-контроль є, також присутній парктроничок. Салон автомобіля пахне ще новим, до речі. Про технічну складову нема що говорити, тому що тут нічого не може бути, щоб там щось дратувало, чи на що б ми могли звернути увагу. Тобто технічно в ідеальному стані автомобіль. Розхід пального даного авто в міському режимі орієнтовно буде 6,5 літрів до 7. Траса – це район 4 літрів. До речі, доволі вмістке багажне відділення, запаска, домкрат, весь комплект тут присутній. Ось такий у нас донсовський двигун, дуже надійний, дуже економічний та зовсім невибагливий. Підкапотний простір нічого ні разу не мили, він фактично є чистий, легеньке пропилення свідчить про те, що автівка не готувалася до продажу, вона продається живою, продається такою, якою вона є. І це дуже добре, тому що видно, що за автомобілем дивилися, за ним доглядали, ось і його не нищили.
<clears throat> Зараз проїдемося ще з вами, скільки це буде можливо. Пічка працює дуже добре, кондиціонер працює, підігріви всі працюють. Ну, керувати таким автомобілем насправді одне задоволення, тому що ти точно знаєш, що вона буде їздити, буде виконувати свою основну функцію, дарувати новому власнику задоволення. І ви не будете переживати за те, що щось тут десь колись зламається впродовж там 5-8 років. На літній гумі, звичайно, їздити по снігу не дуже добре, не рекомендую цього робити, але автівка в нас стоїть, хочете провести тест-драйв зможемо на розбитих дорогах на асфальті. Також додатковий комплект ключів до даного автомобіля теж присутній, так як і резина. Тому сміло можете собі розглядати дане авто до купівлі та не мати жодного клопоту. Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, 127, на майданчику Хапай Авто. Тому хочеш до нас, залітайте, оглядайте та купуйте. Рекомендую.